Нині неділя, в яку склалися інтересні праздникы. Первый праздник — Происхождение, Вынесение честных древ Животворящого Креста. Таїнственный праздник. Другый праздник — празднество Всемилостивому Спасу і Пресвятій Богородиці. Третій праздник — мученикы Маковейські. Ну, естественно, і споминання і другых святых мучеників. Коли сьогодні медицина каже, што во время различных болезней, или веснов, или осенью треба їсти чеснок, отакі достіження наука має, медицина современна догадалася і употребляти в їду мед, то мы кажеме, яка мудра нині медицина. Знає, што чеснок має лікарські властивости. Так от, не медицина современна, а древня церковна практика уже тисячі років совершає у августі місяці унікальну молитву з 14-го по новому до 28-го, или з 1-го до 14-го по старому юліанському календарю. В тот час і в Константинополю, і по другых містах, а потом тот праздник перейшов і на наші землі, под Карпаты, коли на Маковія люди после літургії совершалося освящення воды, і што освящали наші предкы? Чеснок, лікарські рослины, мед. Там было й другі различні, што приносили і сіль, і всякоє другоє, но именно эти моменты, мед, чесночок і различні лікарські рослины освящалися в церкви. Сьогодні медицина розрушена по цілому світу. Ні в одній державі не є нормальної медицины. Всьо староє, всьо ся розбило. То в єдному боці смертельно дорого, в другому нич не є. В результаті для людей предлагається церковна практика. Не переїдати, тепер не їсти много емульгаторів. Наступає з завтрашнього дня пост успенськый, прекратити їсти м'ясні продукты, м'ясо, котроє деколи два раз промитоє і два раз дата перебита. Што предложать, люди їдять, но спасення другоє — просто не їсти. Но їсти штось треба. І в період поста переходять люди на строгый пост. Деколи кажуть у нашому Закарпаттю, це лише наша традиція, Успенськый пост ніби одорваный од великого, а потому і рыбу не приймають в їду, крім Преображення праздника.
І так Бог предлагає нам іменно в августі місяці, 2 тижні люди моляться, водичку святу п'ють, пост держать, бо деякі болезні, увы, выскакують у августі місяці, а потім більше проявляються вже восени. Мы не будеме говорити про то, што злі люди в сьому світі граються у пандемії. Мы не будеме розказувати то, бо то спеціалісты ліпше знають. Но знаєме другоє, што іменно молитва і пост, як у древности, так і нині, унікальноє лікарство для здоров'я. Ніхто із наших предків не сумнівався, што треба употребляти в їду мед, чеснок, лікарські рослины, пити іван-чай. Да, не лиш колись у древности царська Росія знала про іван-чай та по цілому світу пущала той чай, продавала. І в нашому краю, в наших горах всегда любили збирати і формувати тот знаменитый іван-чай. Так, а які отвары были в наших людей? Наші діти і мы, в тому числі і я зазнав того, мы не пили ні пепсі-колу, ні кока-колу із страшными ядовитыми якимись там добавками. Мы пили всі узвары, или по-нашому вар, із всіх возможных наших продуктів і наших печениць, як называли наші люди. Споминаєме, што майже в каждому домі было по 10 мішків сушеных яблук, груш, слив. І то выбирали і варили, особливо цілу зиму не знімали ся із шпора гонці із узваром. І то люди пили і тым укріпляли організм. Церква предлагає то саме робити і нині. Научити ся пити не тоті якісь подозрительні напиткы, котрі нині пресыщені особливо цукром. Ну, просто всьо зацукровано є, і люди масово мають сахарный діабет. А іменно навчити ся і самым варити, готовити узвары із различных ягод, із удивительных наших груш і слив. А также іще знають люди, постарші люди, і варити квас. Не тот квас, котрый дають нині в магазинах, опять зацукрованый, а квас настоящий, монастирськый, тот, котрым употребляє ся і в монастирях нині, і наші предкы про то знали. Хтось преднамеренно одучив наших людей ото робити. Люди привыкли всьо куповати готовоє, не підозрюючи, што почти 90% продукції емульгована, непридатна для їды. А куды дівати ся? Всьо їдять, а потом болезні, а потом проблема. І от церква православна предлагає нам в два тижні в августі місяці по новому календарю з 14 до Успення 28-го совершати молитвы, молення. Завтра після літургії мы будемо мати освящення воды, освящення меда, освящення в нашій традиції закарпатській чеснока і лікарськых рослин, і там солі, і другого. Чому? Щоб мати не тільки освящені наші продукты, но весь період постом і молитвою укріпляти свій організм, котрі можуть появлятися болезні на цей період. Увы, нині медицина слабенька. Не значить, што окремі лікарі не суть талановиті, но надіяти ся простому чоловікові, што в час болезні йому особливо дадуть помощь, да ще й безплатно, майже исключено. Однако є й нині чесні лікарі, добрі, котрі йдуть на тот подвиг, коли дійсно помагають людям. Такых немного, но они є. Господи, поможи нам красну традицію древню сокотити, передати її нашим поколінням, а в вічности вєдно з мучениками Маковейськыми і зо всіми святыми в здравії доброму тілесному і духовному наслідувати Царство Божоє. Амінь.